Друзі, всіх вітаю, ви на каналі HabWot News. Сьогодні хочу розповісти про новорічний автомат та що в ньому буде за техніка. Загалом WarGaming, звісно ж, премтанк туди не засуне, але для колекціонерів підійде. Випадати буде не всім. Статус колекційна техніка має два танки дев'ятого рівня – радянський та США. Це об'єкт п'ятсот дев'яносто та Паттон сто двадцять. А по традиції попрошу підписатись на канал з усіма сповіщеннями від нього, поставити вподобайку та написати коментар. Як ти думаєш, хороші ці танки чи ні? Отже, в нас є два кандидати. Це Паттон сто двадцять та об'єкт п'ятсот дев'яносто. Обидва різні танки та обидва мають різну механіку гармат. Паттон має потужнішу гармату та разову шкоду, а от об'єкт п'ятсот дев'яносто має барабан. Відповідно, що Т Т Х ще змінюється в незрозумілому порядку, тому на виході в реліз Т Т Х можуть відрізнятися. Детально про Т Т Х об'єкта п'ятсот дев'яносто. За сукупністю Т Т Х маємо незвичний танк. Почнемо з простих та очевидних речей. Зовнішність – це типовий радянський С Т. Головні його фішки – це хороша динаміка, низький силует і механізм із зворотною дозарядкою, як у ІС три З М три, тобто мамкиної зарплати. Тобто найшвидше заряджається найперший снаряд у магазині. Основний снаряд об'єкта п'ятсот дев'яносто – це підкаліберний, а голда – Б Б. Це накладає деякі обмеження на використання. Крім того, у танка досить тонкі борти, незважаючи на наявність екранів. А бронювання бортів у нас всього сімдесят п'ять міліметрів. Що стосовно по гарматі. Гармату він має доволі таку середню, триста двадцять середньої шкоди з пострілу, двісті двадцять п'ять міліметрів пробивання базовим снарядом, тобто бронепідколом. А от уже голдовим у нього піде ББшкою пробиття двісті дев'яносто дев'ять міліметрів. Відповідно, що перезаряджання між снарядами ми маємо три з половиною секунди та три снаряди в барабані. Перший снаряд заряджається десять секунд, другий снаряд заряджається тринадцять секунд та третій заряджається шістнадцять секунд. Відповідно, що ці тактичні характеристики можуть не співпадати з тим, що уже виходить. В Л Д хоч і має сто десять міліметрів, але розташована вона під великим кутом, що дозволить танкувати в деяких моментах. К В Н у нас всього мінус п'ять градусів, у танка не особливо комфортні К В Н, тому грати під рельєфом буде дуже проблематично. Ще й розкид бажає кращого. Розкид на сто метрів у нас нуль сорок два, відповідно, що танк не точний, тільки в близькості він зможе грати. Але ж рухливість тішить. Об'єкт п'ятсот дев'яносто має хорошу питому потужність та рухливість. Швидкість вперед ми маємо п'ятдесят два кілометри, а назад двадцять п'ять кілометрів. Та кінських сил на одну тонну складає цілих двадцять кінських сил, та потужність двигуна вісімсот кінських сил. Переваги та недоліки об'єкту п'ятсот дев'яносто. Ну а зараз, щоб не виникало питань, ми розберемо всі нюанси щодо пунктів, виділивши плюси та мінуси. Плюси – це механізм зворотної дозарядки, бронепробиття, низький профіль, Д П М та рухливість. Що з мінусів?
швидкість перезаряджання останнього снаряда в магазині, броня бортів корпусу, ка ве ен в мінус п'ять градусів та точність. Правильно вкачати навички екіпажу на об'єкт п'ятсот дев'яносто життєво необхідно, адже саме від нашого вибору надалі залежатиме комфорт гри на цьому танку і кількість срібла, що зароблятиметься на ньому. І пам'ятайте, у нас в екіпажі немає заряджаючого. Цю роль виконує командир, так і навідник. З цих причин вибір буде наступним. Командир – бойове братерство, безконтактна боєукладка та інтуїція і пожежогасіння. Навідник – бойове братерство, безконтактна боєукладка, інтуїція, снайпер. Механік-водій – бойове братерство, король бездоріжжя, чистота та порядок. Подальше прокачування навичок на об'єкт п'ятсот дев'яносто в World of Tanks передбачає дотримуватися тих самих тенденцій. Може ще трохи збільшити огляд і підібрати інші вміння, які припали вам до смаку. Тобто це ті, які рекомендовані, тому що цей танк має критування боєукладки та багато чого іншого. Відповідно, що потрібно обирати на свій смак, маскування, там, пересування по ґрунтах і так далі. Це вже ви обираєте на свій смак. Тактика гри на об'єкт п'ятсот дев'яносто. Перед нами типовий бронетарган із барабаном. Наш радянський ес те легко може підтримувати союзників, роздаючи всі снаряди з барабана або грати в мисливця і здійснювати рейди. Тобто зарядився, виїхав, відстрілявся, поїхав назад, зарядився, знову виїхав. Важливо пам'ятати, що вразливість машини на зразок тонких бортів і не найкомфортніших ка ве енів – це дуже погано. Ну і доведеться пристосовуватися до особливостей танка, як преміумних бе бе або механізму зворотної дозарядки. Перейдемо до Patton сто двадцять. Це дуже старий танк, який був у грі клієнта протягом тривалого часу. Для першого разу він пройшов супертест у дві тисячі п'ятнадцятому році, і після прийняття до гри він був невикористаний. Крім того, танк був тільки у китайському регіоні, коли він був під контролем компанії під назвою Kongs Hong. Після передачі назад до ве ге він залишився з усіма гравцями, як і він на той момент. Танк із трьома назвами також був представлений на консолі wot на десятому рівні. У новій ітерації танк переведено на дев'ятий рівень, але створено копії десятого рівня з додаванням сі ен, тобто китайського регіону. Для гравців у Китаї він залишився таким же, як і був. Ця практика не нова. Наприклад, ви можете взяти об'єкт Три топора для рівня десятого у Китаї та рівня дев'ятого для всіх інших. Ну і давайте зараз перейдемо трішечки до Т Т Х Паттона. Назва танка буде змінена, він застарів і занадто складний для гравців.
Назва вказує на корпус, башню і гармату, встановлені на танк. Оновлена назва до нового релізу тестування танку називалася М сорок вісім А два сто двадцять. Оскільки основою танка є корпус Паттон, тепер має назву Patton The Tank сто двадцять, а перед цією назвою мав Patton три сто двадцять. Поки що назва залишається як Patton The Tank сто двадцять, але будемо надіятися, що цю довгу назву будуть змінювати або укоротять на Пе Те Те, наприклад так, або Пе Те сто двадцять. Паттон має хорошу гармату, яка видає нам чотириста середньої шкоди з пострілу. Середнє пробивання двісті сорок два міліметри. Це у нас бронебійний снаряд, а от уже кумулятивний снаряд, який йде за голдовий снаряд, пробиває триста міліметрів. Відповідно, що гармата непогана, як би скажемо, але є дуже багато мінусів. Це командирська башня, яка у всіх наших американських друзів. Та відповідно, що плюсами цього танку є це ка ве ени, ка ве ени в десять градусів. Але за рахунок того, що у вас немає майже бронювання в лобі башні всього двісті три міліметри, то будуть вас пробивати навіть через ваші ка ве ени кумулятивами і відтанкувати ви нормально не зможете. І давайте зараз поговоримо про точність та перезаряджання і будемо завершувати цей відеоролик. Тож, бо, друзі, перезаряджання гармати в стоковому стані без екіпажу, без обладнання складає одинадцять і сім секунд. Відповідно, що можна розігнати десь до восьми з половиною дев'яти секунд на боновому обладнанні. Розкид на сто метрів не саме приємне нуль цілих чотири десятих метри. Відповідно, що точності у цього танку немає, порівнюючи із іншими братами-американцями. Швидкість вперед всього сорок кілометрів, кінських сил двигуна сімсот сімдесят, а от уже на одну тонну складає п'ятнадцять і п'ять кінських сил. Відповідно, що бронювання корпусу у нас також є, як у всіх американських танках сто п'ятдесят два міліметри. Тож бо танкувати як так сильно ви не будете проти десятого рівня, а от уже якийсь там сьомий-восьмий рівень ще можливо лобом і танконете, та навіть можливо і башнею. Друзі, всім дуже дякую за перегляд цього відеоролику. Хочу подякувати вам за підтримку мого каналу. Якщо ти ще досі не підписаний на канал, обов'язково підписуйся. Тихої та мирної ночі. Всім дякую. Пока-пока.